І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт зомби апокаліпсис, хардкор, сто днів. Як ви помните, в прошлій серії ми почали виживання, новий сезон. Цього разу будемо продовжити, бо це вже друга серія. Знайшли дом, кстати. Дом полуразрушений, але нічого. Я замітив, що там десь моби на мене на задньому плані плавали. Ну, ми з ними розберемося, якщо буде, якщо буде нагода. От закінчимо лутати цей дом і продовжимо шукати города і це все діло. Хороше місце, де можна буде остатися. Ну, з вами я, volnax, а я починаю. Приятного вам аппетита, приятного просмотра! Ну і спочатку я хотів би закінчити лутати цей дом, бо вроді би я не закінчив. Капець тут темно, страшно, а? Ще й двері в нікуди. Є хто? Вроді нікого. Так, сундук, ботинка, що це? Сток. Приклад якийсь, чи що? Чотири урона. Навіть не знаю, на що мені та ботинка. Ех. Вибачте, недавно проснувся тільки. Так. Замість золотої нажимної плити, замість тиквеної сіміна. Цей сундук. Опа! Наша СМГшка, перша оружка. Так, замість золотого шлема. Опа, йома, які ми страшні. Ну, хоча буде чим відстрілюватися од них. Е, ще на одне пістолет, воно нам не треба. Так, що в нас в бочці є? Так, свічки я захвачу. Буде, хоча б чимось буде піджигати. Так, ще паутиня. Паутиня це буде як типу проволоки, щоб вони замедлювались, було час їх вбити. Опа, я можу так, оказується, ще й ще один пістолет зробити. Крім СМГшки. Ще й пістолет можу зробити. Ага, СМГ просто забрати і вийде пістолет, понятно. Ясно, понятно. Це пістолет з прикладом просто. Я так і поняв. Так, ще броня. О, кстати, оце полезніше буде. Це буде полезніше, чим от ето. Це нам не треба тепер. Що тут ще є? М'яско, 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 м'яско замість риби. Так, а оце, що ти тут, якщо ти маєш бути тут? Е. Заберися. І не викладуйся, пожалуйста. Ну, пилюля мені особо не треба. Особо я ні з ким так жорстко не сражаюся. Ну, все, в принципі.
Так, вроде остався тільки другий этаж. Я ніяк не можу його облутати, да? Треба пройти багато куди. Ну, ось тако на відстані пооблутаюсь. дев'ятнадцять самородків треба забрати, кстати. Треба забрати, а замість кого? Замість кого? А замість фаєрболів. Не бачу смислу в них. Ну і все, в принципі. Так, ми прийшли оттуда, значить нам треба туди. Щоб туди прийти, треба спочатку вибратись на гору. Так, ну тут зламаємо, значить. Опа. Зробимо тако. Ну і пішли в путь. Побачу, може обріжу, ускорю, щоб вам було не так скучно дивитися, як я пливу. Ну, треба знайти тут, я знаю, є великі города. Звісно, поначалу буде чуть-чуть так підлагувати, бо треба їм прогрузитись. Ну, а в принципі, вони довольно не лагучі. Бо я там уже був і там вроде все нормально було. Е, всякі моби є зомбі дуже швидкі. Опа, ще якесь здання. Тут анаконди, п'явки. Вони дуже мене роздражають, бо я ще з ними не сражався, так що побачимо, що вийде. Так, цей дом не дуже удобно стоїть. Вообще неудобно. Як мені забратися? Так, капець. І що робить? Так, е, уйди вон од мене, семена. Ви мені не треба. Мені ось ось земля лучше ось добути, щоб вибратись. Так, ну і куди мені як його поставити? Сюди? Так, і ще оцю зламати і будемо вже на свободі. Та йо-моє. Швидше. Ти що? А якщо мене щас хтось схаває, давай швидше. Так, йдемо в... Ого, цей дом великий. Так, що у нас тут? Що це за дом вообще? Це якась лабораторія чи що це? Включити світло, бо нічого не видно. Вроде на світло ніхто не агриться, так що можна, в принципі. О, плавільня, ще одна коптильня, кстати. Хто? Хто свиснув? Що за свист був? Мене свистом хтось погукав. <laughs> Так, это уже безумие. Треба. Опять? Ще я таких мобів не знаю.
Так, хто там? Уже хтось прийшов, де він? О, жук. Слава Богу, що це мирні жуки, бо є і вредні. Чи це ботанічний сад якийсь? Бо виглядить, по крайній мірі, так. Сакура. Сакура? Вишневий паросток. Ну да, це сакура. Якийсь безполезний дом, оказується. Полезності з нього так само, як і з чогось іншого. Ну. Опа, вівця, обикновена вівця. Да ну. Я думав, обикновених вівць не буває. Ну і ладно. Ну і ладно. Особо в мене кровать є, так що вона мені дуже сильно так не треба. Йомає, скільки тут цих кустів, а? Ладно, значить я ось візьму зараз, перемотаю трошки, бо просто йти буде неінтересно. Так, мене вбили, опять акула плаває. Вообще не повезло мені. Так, а ну, трикапітейтер, ти працюєш? Не поняв. По-моєму, я установив трикапітейтер, але він не хоче працювати. Окей, я поняв вас. Доведеться шукати інший. Чого прийшла? Чого зириш? Глаза позіриш. Ай. Больно. Може просто вистрілнути. Угу. А воно вообще. По-моєму, патронів нема. По-моєму, слегка нема патронів. Похоже, патрони не ті. Хоча, в принципі, Extended. Ех, ну ладно. Не повезло. Добавились якісь. Що это? Шаблони добавились. Наверняка вони ж. Наверняка вони для броні. Бо я бачив щось типу таке обновлення. Ой, анаконда припливла. Вообще супер. Що я маю з ними робити, я в душі не знаю.
Ти що? Ха. Ха. Помирає. Больно, поняв, не лізу. Так. Поставити і поспати. Бо це так не робиться. Ой, значить, буду закінчувати. Подорож так собі вдалася. Так, а що можна з плавника зробити? А ну, здивуй мене. Е, нічого поки що не бачу. М, по-моєму, нічого. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Особо інтересно, звісно, нічого не було, ми просто подорожували. Ну, в слідуючій серії, сподіваюсь, щось і зміниться. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.